Мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітала на мій канал. Давно я вже нічого не знімала, і сьогодні я буду знімати тільки на свій телефон. Я не знайшла свій провод від мікрофону. Я переїхала, і зараз мій бекграунд буде виглядати так ще якийсь час, поки я не придбаю своє житло або не знайду щось інше. Тому так, давайте почнемо. Сьогодні я б хотіла записати цей подкаст на тему драми у стосунках. І якщо ви та людина, яка помічає за собою, що у вас є оці приступи драматизму, такі коротенькі, маленькі або побільше, я думаю, що це відео буде вам корисним, тому що для мене це також актуально зі своїх причин, і я вирішила цю тему трошки більше вивчити і поділитися з вами. Перша причина, з якої ви можете створювати драму у своїх стосунках, може бути пов'язана з тим, що ви хочете додати цього хвилювання, хвилювання, якихось переживань і так далі. Тому що е, не хочеться цієї скуки, нудьги, не хочеться, щоб все стало якось стабільно, і стабільність наче вас лякає. Ви, можливо, навіть за собою це не помічаєте, але ви помічаєте, що ви, наприклад, драматичні. І ви помічаєте, що вам це дає певні переживання, певні емоції, і якось от наче не скучно жити. Деякі люди пов'язують наявність гойдалок у стосунках. Тут у нас такий романтичний період, тут у нас такий трошки ми посварилися, віддалилися. Деякі люди пов'язують це з наявністю кохання, з наявністю пристрасті у стосунках. І тут дуже, дуже складно не погодитися, коли от трошки є. Але яка тут рекомендація? Звичайно, ми можемо трошки глибше в це подивитися, але от моя така життєва рекомендація, якщо ви все ж таки за собою це зараз помічаєте, прямо от зараз, дуже складно себе пропрацювати за короткий період часу, якщо вам, ну, зараз треба результат. Я рекомендую обирати безпечну амплітуду коливань. Що це означає? Тобто ви знаєте, що вам це притаманно з різних причин. Це може бути від, від нудьги, від страху нудьги. І далі ми будемо дивитися, чому це може бути. Це не тільки через нудьгу. І ви розумієте, що у вас це є. І що, ну, блін, позбутися отак швидко, ну, не вийде. Тому, слухайте, обирайте безпечну амплітуду. От ви знаєте, що зараз у вас оце от сіпається око, от вам треба щось зараз сказати, щось зробити, трошки надутися, щось там спитати таке провокаційне у свого партнера. Обирайте такі питання, обирайте таку поведінку і м, прояв своїх емоцій, який не призведе до катастрофи, який не призведе до а, затя... такого чогось, знаєте, затягнутого конфлікту, мовчання. Ну, трошки отак от додали і все, заспокоїлись. Отак от трошечки, трошечки, трошечки. Ви знаєте, що це не розрушить ваші стосунки.
І це більш така безпечна зона. Наступне, чому ви можете створювати такі ситуації в своїх стосунках, це через ем, страх стабільності. Коли стабільність, це от, ну, для мене, мені здається, актуально, стабільність – це щось таке, особливо якщо дивитися назад, там, в підлітковий вік, можливо, в дитинство, це щось не зовсім зрозуміле, незрозуміле відчуття. Тобто це відчуття нам не є знайомим, і це відчуття нам не є близьким. Тому ми відчуваємо дискомфорт в цьому відчутті. Знову ж таки, у кожного по-різному це було. У когось були, ну, сім'я якась, знаєте, така от, яка вас завжди там тероризувала, або в сім'ї саме були е, такі гойдалки постійні. Наприклад, в моїй сім'ї я не скажу, що були гойдалки між людьми ну, в самій сім'ї, так, в принципі, все виглядало досить спокійно. Але я відчувала, я була досить конфліктною, тобто от зі мною там у нас були конфлікти. І, і оце от постійний якийсь, наче період згасання, все добре, і потім період накопичення і період викиду якогось, там, якийсь, в общем, скандал відбувався, і от драма, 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 і потім знову наче все добре. І отакі були цикли. І, мабуть, коли я була в підлітковому віці і в такому молодому, мені було складно просто, от, я не розуміла, як люди просто живуть життя, працюють на одній роботі, живуть в одному місті. Ну, от якось, знаєте, можливо, це нормально для молодої людини просто хотіти чогось більшого, або... Але от мені завжди притаманні були зміни. Мені... Я от постійно штовхаю зміни, штовхаю, штовхаю, куди далі і так далі. Це, звичайно, весело, прикольно, постійно дає тобі відчуття, що ти не стоїш на місці, але це емоційно затратно. І така потреба. От у мене є така потреба. І, мабуть, якщо я не, не реалізую, то я, можливо, починаю штовхати не в тих містах. Отже, тому, якщо у вас є оцей певний, не те, що навіть страх стабільності, я б не скажу, що це страх, ну, можливо, когось це лякає. А це от якесь відчуття, що це, ну, незнайоме щось, не для мене. Це наче от якась стабільність відбувається, і у вас такий внутрішній цей механізм спрацьовує, що такий колокольчик, щось не так, щось не так. Тобто вас це реально якось напрягає. І оце, можливо, до речі, це і є страх. Тобто викликає тривожність, щось от якось, ну, не те. А не те, тому що просто все спокійно і нормально. Ви можете викликати такі ситуації трошки драматичні в своїх стосунках, тому що таким чином ви відчуваєте, ви отримуєте цю валідацію. Тобто, так, треба перевірити, чи все, що він мене кохає, чи все, що у нас добре, це, чи все ще є оті от емоції. І ви створюєте ситуацію. Можливо, є, ну, реально є якісь ем, причини. І ви от за ці причини хапаєтесь, і ви виводите, виводите це на драматичний такий е, рівень. І Ви отримуєте цю перестраховку, що ні, все добре, тобто людина дає вам зворотній зв'язок, що вона все ще вас любить, що вона все ще готова працювати над стосунками, що вона все ще якби в цих стосунках є, перебуває і вона зацікавлена. Тому такі коливаннячка можуть бути викликані вами, тому що ви хочете перестрахуватися. Далі. Невирішена травма. Що у нас тут? Е, якщо у вас, знову ж таки, був якийсь досвід у стосунках, якщо у вас був досвід у дитинстві, і от, знаєте, щось було, от, щось, щось вас тригерить. От у, у кожного, мабуть, є свої якісь тригери, і це, на мою думку, нормально, що вони у нас є. Не треба їх боятися, не треба їх жахатися і думати, що з нами щось не так. Е, неможливо позбутися свого минулого, але можливо змінити свою реакцію на ці тригери, які у вас зараз. Тобто я, наприклад, зрозуміла, що я, ну, я знала, що в мене є параноя, але щоб настільки, ем, ну, я просто розкрилась <laughs> для себе з різних таких сторін. Я розуміла, знову ж таки, що в мене, ну, є цей такий ем, схильність до параної. Але ем, я побачила більше нещодавно, і я зрозуміла, що, блін, да звідки та чого? І я почала, почала з цим працювати і, ну, якби зрозуміла себе більше, зрозуміла, що є невирішені питання, і навряд чи вони колись будуть прям вирішені. Ну, це неможливо змінити. Все, що відбулося, це відбулося. Але, знову ж таки, моя задача зараз – це помітити це. Я відчуваю ці переживання, знаєте, от як свіжі, от наче кожного разу от як свіжі почуття. Хоча тригер насправді старий. Просто якісь нові декорації, нові люди, а тригер старий. І старі переживання, вони от звідкись ідуть, і вони мені дуже знайомі. І я розумію, що я ніколи не позбудуся, скоріш за все, цих переживань. Вони можуть бути просто в різній, знову ж таки, амплітуді. Вони можуть бути такими трошки приглушеними десь там. Я можу їх помічати, я можу така, ага, схопити їх за ручку, і я вас помічаю, я вас бачу, я буду на вас реагувати по-іншому. Таким чином, мені здається, що це найкращий варіант працювати з оцими тригерами, це їх помічати, розуміти і реагувати на них більш адекватно. Наступне, чому ми можемо створювати драматичні ситуації в наших стосунках, це жага до контролю. Коли ми потикали паличкою свого партнера і бачимо, що він такий, типу, переживає, що йому дискомфортно, що ми можемо тут йому зробити боляче, а тут йому зробити приємно. І тут, от, знаєте, от такий от трошки як от кукловодик такий, так, з нас виходить. І це контроль. Це, я не кажу, що це ви страшна людина, що ви погана. Е, у нас немає тут зараз лейблів. Справа в тому, що вам потрібен цей контроль, Для того, щоб відчувати безпеку. Як ви пам'ятаєте, ми говорили в попередніх відео, що у людей є кілька базових страхів, і один з цих базових страхів – це втрата, страх втрати контролю. Він може по-різному проявлятися, і от це може бути один із проявів, коли ви таким чином перевіряєте, чи все ще ви тримаєте ситуацію під контролем. Для деяких людей, і у мене була така проблемка раніше, контроль здається вирішенням питання. Ну, типа, поки ти контролюєш, поки ти ручку на пульсі тримаєш, все якби наче нічого поганого не станеться. Але це взагалі так не працює, і особливо в стосунках є не контроль, є відповіддю і ключем до безпечних стосунків, де ви можете довіряти, а побудування близькості. І коли у вас є побудування близькості, коли ви отак от бачите один одного, помічаєте і знаєте, ви все считаєте в той момент, коли це щось відбудеться. Ви це все побачите, тому що є близькість, ви не засліплені якоюсь херньою, у вас є близькість, ви це помітите. Тому контроль тут не є виходом. І мені довелося трошки над собою попрацювати, щоб це якби змінити. Наступне. Деякі люди мають більш драматичний спосіб комунікації в цілому. Для деяких людей складно виражати свої емоції більш таким нейтральним способом, або навіть робити, тобто, іншу людину, боже, мені так складно іноді українською говорити, тому що я дев'яносто дев'ять відсотків говорю англійською. І те, що я зараз, я здивована, що я ще можу якось так швиденько. Ем, конфронтація. Деяким людям не дуже комфортно конфронтувати свого партнера, деякі не вміють це робити без того, щоб ображати навмисно, так? Тобто драма може бути способом комунікації у стосунках. Тобто таким чином ви комунікуєте. Таким чином ви доносите, що ви образились, таким чином ви доносите, що вам неприємно, таким чином ви десь маніпулюєте, щоб, щоб отримати а, те, що вам потрібно. І це, можливо, ваш спосіб комунікації. І, знаєте, я от не хочу там нікого засуджувати, казати, що стосунки мають бути тільки здоровими, тільки правильними. Ну, типа, я за здорові стосунки, звичайно. Але у кожної людини це, в кожних стосунках це буде по-різному. Якщо ви, ну, вам потрібна ця драма, ну, вам потрібно там трошки цього скандалу, трошки ревнощів, трошки цього от, ну, вам надо це. І вашому партнеру також це підходить. І ви на оцих нотках якби і тримаєтесь, вам класно, кайфово і все окей. Тобто це не розрушує стосунки, ви знаходитесь в безпечній такій амплітуді, скажімо. І це для вас працює. Чому ні? Ем, всі стосунки різні, правильно? І якщо вам це треба, то я ж кажу, обирайте безпечну амплітуду і дивіться по своєму партнеру, чи як йому взагалі нормально, вам працює це.
Тому так, якщо це ваша модель спілкування, і ви розумієте, що це ну, не працює, що треба трошки змінити, то є над чим подумати тут. Можливо, немає, знову ж таки, там якої, якоїсь травми, або там якоїсь параної, або ще щось. От є конкретна модель спілкування. Тому що от у вашій сім'ї так було, мама обіжалася, там папа обіжався, не знаю, кричали, плакали, не розмовляли, і ви також прийняли таку модель. Остання щеблинка у нас тут. Чому ви можете створювати драматичні ситуації в своїх стосунках? Тому що присутній страх близькості. І якщо ви хочете подивитися, який у вас тип прив'язаності, переходьте до мене на сторіночку. У мене є чудовий чат-бот прямо в мене в інстаграмі, в Директі. Напишіть там тести, і вам, по-моєму, тести слово. Ну, там в мене все написано, ви побачите. Проходьте тести, дізнавайтеся, який у вас тип прив'язаності. І там будуть і медитації, і, в общем, цікавенько. Переходьте. Далі. Страх інтимної близькості. Я люблю тему уникаючого типу прив'язаності, мені це дуже знайомо, і я взагалі, в мене такі інсайти прикольні стосовно того, що, ну, про уникаючий тип прив'язаності. Я вам в іншому відео розкажу таку таємничку, але, ну, я трошки в шокі, що я дізналася про себе, і, можливо, у вас так само це буде. Іншу сторону цього страху близькості. Що там насправді? Так, давайте далі. Таким чином, ви якби драмою відволікаєте оцей момент близькості, ви якби його відсрачуєте. Відсрачуєте. Гарне слово. Тобто відстроковуєте. Правильно? Ви трошки його так подалі, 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 і наче от в комфортній для себе такій зоні перебуваєте, але насправді от ця драма, я скажу, просто ставить на паузу, віддаляє момент близькості. І в близькості, в безпечній прив'язаності, в стабільності, якої бояться дуже багато люди, мені здається, дуже бояться стабільності, особливо з уникаючим типом прив'язаності. Це прям лякає. От я коли з, зі своїм клієнтом розмовляю, от у нас прям однакове бачення того, як виглядає ця пара. Оце, понімаєте, там, я не знаю, якийсь дядя Валера з тетєю Таней, вони такі сидять, типу, знаєте, вообще. Ну, то отдельна така історія цікава, але дуже, дуже схоже бачення оцих парочок, які асоціюються зі стабільними стосунками, з шлюбом. От, але це все можна пропрацювати, це все можна цікавенько докрутити, і все буде добре. Подивіться, можливо, у вас все ж таки є цей страх близькості, і ви драмою переключаєте увагу із цього страху погрузитися в людину, погрузитися в себе, тому що в близькості, ох, йоханий бабай, ви стільки про себе дізнаєтесь, і ви побачите все. І гарне, і негарне, і все, що вам Ну, ви будете дізнаватися себе на іншому рівні. Тому, можливо, це вас лякає, і тому, можливо, ви не хочете цієї близькості. Давайте далі подивимось. У мене ще є час, тому що я їду дивитися футбол. Дякую, що подивилися це відео. Я знаю, що ми з вами не досить чітко проговорили, а що з цим робити. Ми з вами проговорили про те, що треба, можливо, обирати більш безпечну амплітуду і розібратися, що з цим робити. Ми можемо безкінечно з вами колупатися в причинах. В принципі, знати причину, чому у вас так. Непогана історія. Мені здається, що це ну, більш так ставить все на свої місця, і ви розумієте, чому у вас це є. Але це не ключ, це не відповідь і це не вирішує нічого. Що вирішує? Вирішує, що з цим робити. Оце відповідь на це питання вирішує ситуацію. Коли ви розумієте, що у вас це є, і коли ви хочете це змінити, коли ви бачите, що це треба змінити, ви розумієте, на що звертати увагу, що, скоріш за все, це або комунікація, або там контроль, або ще щось. Якщо у вас щось клікнуло, ви зараз, вам щось відлунало, і ви розумієте, що це от про мене, то можна подивитися, як з цим взагалі бути, що з цим робити. В наступних відео ми будемо розкривати ці теми більш ем, детально, тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую, що ви завітали. Ми з вами побачимось в наступних відео. І також, до речі, я вас запрошую на персональні онлайн-консультації. Все є в моєму інстаграм. Все, до побачення, до наступної зустрічі.